Всім привіт! У нас в наявності з'являється новий автомобіль. Ну, новий він для мене і для вас, а по факту автомобіль 2011 року. Двигун у ньому 1,6 бензин. І в цій машинці, точніше, в цьому автомобілі саме цікаве це буде його бюджет. Тому що автомобіль свіжопригнаний, Astra 11 року, в дуже непоганій комплектації, є передні, задні парктроніки, до неї ще є 17 гарні дисочки. І є ціна 6,5 тисяч доларів. Автомобіль 2011 року Джейка. Хто слідкує, хто знає, то бачить, що ще деколи Opel Astra H в гарному стані продається по 6 копійками. А тут Джейка. Підводних камнів ніяких нема, тут є пробіг 186 тисяч кілометрів. Ось так виглядає салончик. Салон дійсно такий, ну от видно, що це її пробіг 11-го року авто. По їзді з нею реально немає ніяких якихось там звуків, якихось питань по мотору, по коробці. Ну, як вже я сказав, замінено зчеплення. Тобто автомобіль технічно справний на 100%. Давайте перейдемо до огляду салону і плюс прокатаємось. Так, в салончику у нас така підсвітка, великий екран, шестиступенчата коробка передач, мультируль, є круїз-контроль, клімат-контроль, електроручник. Тут такі в нас підстаканчики. Раз. Ну, в салончику все охайно, гарно. Гарна ця підсвіточка така. Виглядає класно. Ну, великий екран вже сказав, там багато різних налаштувань. Технічно, як я і казав, машина їде класно, тихо, ніяких лишніх звуків, брязкання там якогось немає. От хто собі хоче свіжу астрочку з бензиновим двигуном, заміненим зчепленням, по підвісці також були проведені роботи, стойки стабілізатора, рульові наконечники. Ну, звичайна процедура, як тільки авто приїжджає з Європи. Будь ласка, є автомобіль цей в наявності. Можете приїжджати, купувати 11-го року Astra J в крутій комплектації, в класному бюджеті 6500, парктроники працюють, пікають, передні, задні. Ну, от така от пропозиція є для вас. Дійсно, дійсно цікаво. Давайте ще з вулиці її раз огляну. Opel Astra J. 6,5 тисяч доларів. Ну, це більше, чим адекватно. Зараз я її пофоткаю, фоточки відгружу в Telegram. Telegram є ссылка знизу, Instagram також.
Давайте ще вам покажу, у мене є ще обновочки на стоянці. Ну, ці машинки вже хто дивиться, той бачив, це Conquest Renault 1.6 бензин, його ціна 6700. Гольфік Плюс, вчора було про нього відео, 5700, 1.4 бензин. Далі є тут таких два грандсценічка, цей Bose на автоматі 1.5 дизельний за ціною 10 900 2014 року. Цей 12 року 1.5 дизельний за ціною 8900. Також в класному стані і на механіці. Тігуанчик з пробігом 70 тисяч 17 тисяч доларів. Kia Sportage GT Line максимальна комплектація 19 500. Opel Zafira, такий мінівен семимісний 12 року 1.6 бензин за 7300. GT Line 9000. Гольфік 6 1.6 дизель, це, до речі, 1.5 дизель, а 6 гольфік 1.6 дизель за 8200. Також доволі цікава ціна. І ось обновочка на стоянці, це Dacia Duster 2011 року, якщо я не помиляюсь. Так, 11-го, бачите, по стеклу дивимося. З двигуном 1.6 бензин і ціна 7500 доларів. Кого цікавить такий автомобіль на зиму, звертайтесь. Також ще тут є Audi R8, я на ній капот відкрив, 4.2 бензин за ціною 45 тисяч доларів. Audi A3, намив її завтра авторинок у Луцьку, буду її виганяти. Це 1.8 бензин на автоматі з чорним потолком. Ніде, до речі, не фарбовано. Ну, у мене тут багато не фарбованих машин, просто я не на всіх наголошую. В S-Line, така цікава машинка. Далі Корсочка, 1.2 бензин, також на автоматі, точніше на роботі 10-го року за 5200. Audi ця 7900. Так, в принципі, по цим авто пройшовся. Що сказати за Астру? Автомобіль вартий <clears throat> вашої уваги чисто, <clears throat> вибачаюсь, <clears throat> чисто через її рік та її ціну. Ціна 6500, ну це дійсно, зайдіть на авторія. Ну, звичайно, якщо рівняти з цінами там на українських номерах, можливо, є такі ціни. Но на транзитах свіжопригнаних, от саме в хорошому стані, з оригінальним таким пробігом, а цей пробіг я можу вам, звичайно, доказати. Є сервісна історія, є далі, як там його? Ну, він код можу показати з Швейцарії. От, є виписки Швейцарії, бо авто, до речі, пригнано з Швейцарії. Класний стан. Вам, можливо, і то не факт, тому що автомобіль на реалізацію, я це точно не знаю, але, можливо, треба замінити масла, фільтра, і це я теж уточню, можливо, вони тут і замінялись десь, або треба подивитись. Тому що авто мені приїхало, я його ну, прокатався, продивився, там сильно в інформацію не вглублявся, якщо чесно. Але цікавий автомобіль, зразу мене зацікавив тим, що ціна адекватна, рік класний, 1,6 бензин, хороша комплектація, ще й є на неї 17 гарні диски. Диски йдуть в подарунок, там ще й на них резина є, але там резина така собі, наскільки я бачив. <clears throat> Давайте я вам ще багажник покажу. Давайте покажу багажничок. Так, такий у нас багажник. Великий. Шторочка на місці.
Тут у нас така ситуація. Напевно, запаски нема, чи вона там, не знаю. Так. Знак, так складається сидіння. Тут, ну, ось такий автомобіль, 6,5 тисяч доларів бюджет, є доставка по Україні. Доставлю вам куди забажаєте. Кого зацікавило, звертайтеся. А мені от вчора, до речі, приїхав ось такий Renault Megane Limited 15-го року. Його також я вигружу в Telegram. Цікавий варіант. Дійсно. Я на ньому вже сьогодні покатався. Гарна машинка, це 1,5 дизель, 15 рік. Також поки що буде такий дешевий бюджет. Кого цікавить, також можете звертатися. Всім гарного дня, до побачення, Смаль Авто, підбираємо авто з Європи. До речі, дуже багато є зараз авто для замовників. Пишіть мені ось на цей номер, можливо, підберемо і вам. Хто хоче щось купити, дзвоніть, доставимо вам під дім або самі приїжджайте. Хто хоче також залишити своє авто на реалізацію, як мені от зробив власник цього Опеля, також привозьте. Всім гарного дня, до побачення, фоточки будуть в Telegram.